Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Чотирьох журналістів російського пропагандистського видання ТАСС позбавили виданих раніше акредитацій на Олімпіаду в Парижі. Вони відкликані у трьох журналістів, що пишуть, та одного фотокора. Троє кореспондентів встигли висвітлити церемонію відкриття ігор та деякі змагання. Оргкомітет ігор посилається на рішення французької влади. В отриманому пропагандистами документі подробиць немає, лише міститься посилання на статтю з Кодексу внутрішньої безпеки Франції. Чемпіон світу дабл ю бі о, дабл ю бі ей, ай бі о та ай бі дабл ю бі сі у надважкій вазі, олімпійський чемпіон Лондону дві тисячі дванадцятого року Олександр Усик прибув до Парижу, щоб підтримати українських боксерів на Олімпіаді, де нашу країну представлятиме тріо Олександр Хижняк, Айдер Абдураїмов та Дмитро Ловчинський. Напередодні ігор дві тисячі двадцять чотири він мав зустріч з ними, роздав грошові премії та пообіцяв оплатити з власної кишені солідні призові за медалі. Золоту олімпійську нагороду Усик оцінив у вісімдесят тисяч доларів, срібну у сімдесят, бронзову у п'ятдесят тисяч доларів. Нагадаємо, офіційні суми призових від Національного олімпійського комітету України за нагороди Паризької олімпіади становлять сто двадцять п'ять тисяч доларів за золоту медаль, сто тисяч за срібло, вісімдесят тисяч за бронзу. Тим часом Анастасія Коженкова з Дніпра у складі четвірки парної разом з Євгенією Довгодько, Катериною Дудченко та Дариною Верхогляд у кваліфікаційному заїзді Олімпійських ігор у Парижі пробилася до фіналу веслування академічного. Дівчата прийшли до фінішу другими, а за медалі будуть боротися вже тридцять першого липня. На жаль, інші новини для українських прихильників спорту надходять з Олімпіади поки що невтішні. Так ми певною мірою і не безпідставно розраховували на медалі Дарини Білодід з дзюдо. Втім, вона змогла пробитися до чвертьфіналу, не змогла пробитися до чвертьфіналу, на шляху до якого в одній восьмій додатковий час через третє шидо дівчина поступилася іменитій суперниці з Японії Харуці Фунакабу. Вже безпосередньо до фіналу на дистанції вісімсот метрів плаванням вільним стилем не зміг потрапити олімпійський рекордсмен і бронзовий призер Олімпіади в Токіо дві тисячі двадцять Михайло Романчук, який нині в кваліфікації фінішував останнім у своєму запливі. У кваліфікації стометрівки на спині вісімнадцятирічний плавець Дніпра Олександр Желтяков став двадцять четвертим, що не дозволило йому пробитися до півфіналу. Тим не менш, в нього ще буде шанс, основна дистанція Сушка – двісті метрів на спині, тож вболіватимемо за нього тридцять першого липня. Завершила свої виступи в Парижі і плавчиня з Кривого Рогу Ніка Шарафутдінова, яка змагалася на дистанції сто метрів на спині і посіла у своєму запливі восьме місце, а загалом у кваліфікації стала двадцять другою з тридцяти шести. У півфінал проходили перші шістнадцять учасниць.
Італійська «Рома» зробила іспанській «Жироні» першу пропозицію про трансфер українського форварда Артема Довбика, стартова ціна якої склала тридцять п'ять мільйонів євро. Сам футболіст вирішив перебратися до Риму після особистої розмови з коучем вовків Даніеле Де Россі. Його особистий контракт до дві тисячі двадцять дев'ятого року вже погоджено. Сторони зійшлися на річному окладі у чотири мільйони євро, включаючи бонусні виплати. Наразі клуби обговорюють фінансову сторону, сторону угоди. Лідер збірної України з воднолижного спорту дніпровець Данило Фільченко встановив новий національний рекорд України у фігурному катанні дванадцять тисяч триста сорок очок, виступаючи на першому етапі туру дабл ю дабл ю сі в Австрії. У стрибках з трампліну він сягнув позначки шістдесят один метр сімдесят сантиметрів і після попереднього кола посідає друге місце у багатоборстві після чемпіона світу з Великобританії Джоела Поланда. Легкоатлети Дніпропетровщини вибороли сімнадцять медалей на чемпіонаті України серед юніорів, який завершився в Івано-Франківську і став генеральною репетицією перед подібним світовим, що відбудеться двадцять шостого — тридцять першого серпня в Перу. Дві золоті нагороди з особистими рекордами завоювала Аліна Кишкіна. Вона була першою на бар'єрній стометрівці, а також на подібній дистанції гладкого бігу. З особистим досягненням відзнаку найвищого гатунку на чотиристометрівці з бар'єрами здобув Кирил Фатієв. Серед жінок успіх на цій дистанції святкувала Тетяна Шаповалова. Чемпіонами України стали також Олександр Комісаренко з бігу на сто метрів і Альона Час у потрійному стрибку. Срібні медалі вибороли Карина Авраменко з метання диску і Микита Брагінець з метання молоту, Марія Тимошенко біг чотириста метрів з бар'єрами та Олександр Власов зі штовхання ядра. Дві бронзові відзнаки у Наталії Фастової біг на півтора і три кілометри, нагороди подібного гатунку у Дарини Федотової у потрійному стрибку, Данила Батарчука з метання диску і Марії Пономаренко зі штовхання ядра та у Андрія Радзивила з бігу на дистанцію тисяча п'ятсот метрів, у Дар'ї Шевченко з бігу на п'ять кілометрів. З виконання державного гімну України, в унісон мелодії якого багатоголосо на лінії старту підспівували триста учасників, удвічі більше, ніж минулого року, розпочався традиційний для Дніпра нічний забіг «Нічна десятка». З виконання державного гімну України, в унісон мелодії якого багатоголосо на лінії старту підспівували триста учасників, удвічі більше, ніж минулого року, розпочався традиційний для Дніпра нічний забіг ten Kilometers Nights Run дві тисячі двадцять чотири «Нічна десятка». Він став найбільшим з початку повномасштабного вторгнення Росії, адже окрім прихильників королеви спорту, нашого мегаполісу та інших населених пунктів регіону, наразі були легкоатлети з сусідніх областей – Харківської, Запорізької та Полтавської, які бажали не тільки пробігтися у власне задоволення вечірньою та нічною набережною перемоги мегаполісу, але й були мотивовані поборотися за вишукані нагороди, що їх для переможців і призерів щедро презентували організатори заходу, якими знову спільно виступили управління спорту департаменту гуманітарної політики міської ради та громадська організація «Старт Дніпро». У порівнянні з дві тисячі двадцять третім нині на старт вийшли і дітлахи, які вели суперечку на дистанціях сто, п'ятсот і одна тисяча метрів. Дорослі традиційно бігли п'ять і десять кілометрів. Перша трійка на кожній з них були удостоєні відповідно золотих, срібних і бронзових медалей та подарунків, що їх надали різноманітні партнери проекту, за що усіх причетних до його проведення подякували учасники нічної десятки.
А я дуже всім вдячний за організацію. Хочу сказати, що а, дуже важко сюди приїхати взагалі з Харкова, але старти відбуваються. Я вдячний, що можна бігати, швидко бігати. І на майбутнє я хочу сказати, що якщо є можливість, то продовжуйте організовувати і продовжуйте бігати. Слава Україні!
Отже, чергова нічна десятка у Дніпрі дві тисячі двадцять чотири вже стала історією. Вона виявилася потужнішою, ніж була минулоріч, тому бажання одне, щоб наступна знову стала рекордною. Відбулася вже за нашої перемоги у мирній, квітучій Україні. І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.